Мамо, мамо, а коли ми сідаємо вечеряти? Доню, та ще трішки, я вже доготовую всі страви і вже сідаємо за стіл. Давай я тобі допоможу вареники ліпити. Доню, та не треба, я сама все швиденько. Ну, хоч пару штук. Ну добре, сідай, пробуй. Так, зараз буду ліпити. Береш таку паляничку. Так, беру паляничку. Що далі? Ставиш капусту сюди. Так, капусту ставлю. Є. І гарненько закриваєш. І пальчиками раз, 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 раз. Закриваю і так пальчиками. І ось получився вареничок. О, вийшов!
Що ви тут, дівчата, робите?
Тато, дивись, який в мене вареник вийшов.
Дуже, доню, гарний. А коли сідаємо вже вечеряти?
Коли все зготуємо.
Я би вже щось з'їв. О, ковбаска. Зараз собі вріжу.
Лише ковбасу, то на Різдво. Сьогодні не можна м'ясо.
Йой-йой, страшне.
А ти на цвинтарі вже був? Крутишся тут.
Точно, та я геть забув.
Так і знала. А свічки купив?
Ні, свічки є, ще з минулого року залишились. Ну добре, я тоді їду на цвинтар, а ви тут ладьте.
Тату, я їду з тобою.
Добре, доню, йди збирайся.
Біжу збиратись. Доню, але тепло вдягнися і шапочку візьми.
Як я так забув, от тут же голова.
Якраз добре, поки ви прийдете, я все приготую. Все, мам, я готова, ми пішли. Ой, добре, вареники наліпила. Що там ще залишилося?
Фух, але там холодно на вулиці. Ми вже вдома.
Ну що, ви свічки запалили? Так, мам, поставили. А що ти тут? Та вже все майже готово. Ви йдіть розкладайте стіл. Добре, йдемо, тату.
Йой, як то той стіл розкладати? Я ще ж трохи забув.
Тату, може, його треба якось потягнути тут?
А ну я зараз спробую, доню. О, точно! Ну ти в мене молодець.
Дякую.
Так, доню, ти неси тарілки, виделки і сервіруй стіл.
Добре, йду по тарілки.
А тато за той час, де подивиться телевізор, може, там якісь новини важливі йдуть.
Мамо, а то тарілки брати в серванті? Так, доню, там є все, і стакани, і виделки, і приходи, будеш носити на стіл. Добре, зрозуміла. Так, перше ставлю скатертину. О. Так, тарілочки. Так.
Все, стіл засервірувала. Красота. Йду запитаю мами, що далі робити.
Так, щоб нічого не забути. Квасоля є, риба є, пампухи є, кутя є. Вроді все, голубці, вареники.
Мам, давай я вже щось буду нести на стіл. Скільки то має бути тих страв?
Бери рибку неси, має бути 12 страв.
Так, рибку я несу. І зараз порахую, скільки вже є.
Пампухи ще треба пудрою посипати.
Давай я притрушу.
А я йду ще узвар налию.
Так. Так, треба ще спочатку попробувати. Це з маком. Я хочу з варенням. Візьму ще один. Надіюсь, цей з варенням. Знову з маком. Ще один візьму.
Доню, та ти зараз всі пампухи понадкушуєш. Та доїж то, що вже вкусила.
Ну добре, добре, я йду вже нести пампухи. Так, і пампухи ще є.
Все, неси все, що залишилось, а я йду збиратися. Йдемо вже за стіл.
Добре, збирайся, а я беру грибочки і фасольку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. Не вистачає одної страви.
Доню, у нас ще вино став. То буде 12-та страва.
Ура! Тоді є 12 страв.
Та яке вино? Та піст сьогодні не можна пити. Та трішки можна. Ах, то як завжди. Доню, а 12-та страва – це є вареники, а не вино.
Мама, але я рахувала вареники.
І з картоплею і капустою порахувала?
Ні, лише одні. Я не знала, що вони різні.
Їх треба окремо рахувати. Так що є тепер 12 страв.
Ура! Значить, є всі страви. А я вже то переживала.
Ну що, тепер треба скуштувати кожну страву.
Ого, все треба попробувати, але мені не поміститься в животику.
Багато не треба їсти, кожної по чуть-чуть.
Ну добре, спробую.
Ну що, я тоді запалюю свічку.
Я хочу запалити свічку, я.
Ну добре, доню, на, запалюй. Запалюй, доню, але акуратно, не попечись.
О.
І кажи, дай Боже.
Дай Боже, добрий вечір.
Ну що, всім смачної та спокійної вечері. Ну все, дай Боже всім. Давайте ще помолимося перед вечерею.
Давайте.
Христос ся рождає, всім смачної вечері. Напишіть вашу улюблену страву.